Всім привіт токарям і покупцям товарів від токарів. З вами Західна Україна і пан Токар. Маленький, маленький пан. І пан той зробив таку штучку, гаєчку. Давай, відпускай, патрончик, відпускай, прошу тебе. Оп, і відпустився. Значить, мітчиком шістнадцять ми її забацали. От, мітчик шістнадцять на півтора, який я купив. Так, а воно не хоче фокусувати. О, вже трохи фокусує. Бачите, мітчик лівий. Я ним нарізаю. Є мітчики і чотирнадцять, і вісімнадцять, і двадцять, і двадцять два, і шість, і вісім, і десять, і дванадцять, і чотирнадцять ліві. Обично крок півтора, от гаєчку зробив. Це вже буде на продажу. А сьогодні зранку, очевидно, з Олікса мені заказали гаєчки. Дві лівих на мотоцикл шістнадцять півтора, шириною чотирнадцять. Отож я клієнтові зробив. Вот. Ото він буде мати такі гаєчки. двадцять сім шестигранник. Шестигранника у мене трошки є. Вот тут є шестигранник, у мене і бронза. Вот, і тридцять шість, і двадцять сім, і двадцять два, і сімнадцять. І є даже вот сороковка, огромний шестигранник, кому треба, продам. І тут я маю е, болти ліві М вісім, М сім, мітчики ліві, мітчик двадцять сім півтора лівий. Тут все маю ліве. Гайки. Вот, гайки вот готові. Мітчик вот двадцять два, мітчик двадцять чотири на півтора. Ото все є лівачок. Вот гайки готові. десять на один двадцять п'ять ліві. Вже я висилав людям ці закази. Токарюємо двадцять років. Вот. І гайка, от, це сплав силюмін, є бронза двадцять сім на півтора. Ото все є лівак. Купляю я мітчики ліві і плашки ліві я купляю, і крупний, і мелкий шаг. Так що можете писати мені в олх, місто Нововолинськ, олх, і там знайдете мене. Є там достатньо об'яв. Також торгую ременями для хлібопічок. Волинська область, Західна Україна. Ну, на тому все. До зустрічі з вами в телефонному режимі. Чекаю ваших заказів. І на тому пока.